Те, що здорожчали яйця, ми це все добре пам'ятаємо, пам'ятаємо ці всі меми. І зараз, якщо у тебе там є лоток яєць, то ти мало не олігарх, так? А з овочами, фруктами, знову ж таки, чому така історія? Так, окей, кавуни, дині, це баштанні, це Херсонщина. Але ж частина фруктів, я завжди думала, що до нас там з Закарпаття їде, наприклад.
Ну, Закарпаття теж до нас їде, тільки не завжди доїжджає. Знаєте, ну, експерти люблять давати такі красиві цифри, і бажано, чим цифра більша, тим частіше експерта цитують.
Угу.
Тому є таке поняття, як такого хайпу. Ну, я б завжди відношуся до всіх оцих прогнозів, до цих оцінок дуже виважено і дуже обережно. Знаєте, ми дуже велика країна, і в нас великі відстані, великі можливості і різні регіони, і різні, в тому числі і різна економічна ситуація в цих регіонах. Коли ми говоримо за Херсонщину, за звільнення території, на превеликий жаль, там складна ситуація, тому що продовжуються обстріли і на Харківщині, і на Херсонщині, на частині Дніпропетровщини, Запорізької області. Але я сьогодні перед нашою з вами зустрічю поспілкувався зі своїми колегами Херсонської палати. Вони мені сказали цікаву ситуацію. В принципі, проблем із забезпеченням продовольством, чи дефіцитом продовольства, чи відсутністю продовольства немає. Звичайно, не такий рівень, скажімо, як у нас у Києві, Львові чи в Одесі, але першої необхідності всі продукти харчування є. По ціні, звичайно, тут теж багато чому залежить, про який регіон ми говоримо. От ми із вашими колегами перед Новим роком аналізували так званий індекс Олів'є.
Угу.
Да, тобто ті продукти, які роблять олів'є перед Новим роком. І от розібралися, що є така цікава особливість. Найдорожчі продукти виросли в ціні у Києві до 60%. Ну, це зрозуміло, у Києві найвищий рівень життя, найбільші зарплати. І, ну, хоча ми тут основна більшість киян у першому поколінні, але в село вже їдуть менше. А у моїх земляків у Прилуках, у них виросла вартість індексу олів'є 10%, тому що основні продукти люди або самі вирощують, або поряд іще живуть батьки, живуть родичі в селі, вони там беруть. Тому, коли ми говоримо про таку загальну цифру 30%, ну, до певної міри надумана. Я, наприклад, сьогодні перед нашою з вашою зустрічю, коли читав статистику, дехто говорить 20, 25, хтось 26%. Тому я б говорив би так, що в залежності від виду продукції ціна на них різна. Ви згадували яйця, ну це рекорд, 60%, вони найбільше подорожчали. Чи будуть вони дорожчати далі? Скоріше всього, що ні. Вони досягли більше всього свого максимуму. Другий Якщо візьмемо, скажімо, хто на яких ціна практично не змінилася, не виросла, це ж ті самі яблука. Яблук у нас перевиробництво, вже третій рік ми перевиробляємо більше, ніж можемо переробити. Крім того, у нас поряд є така країна, яка спеціалізується на яблуках, як Молдова. І куди закрили росіяни експорт яблук, які теж готові нам постачати. Тому, от, наприклад, яблуки лишилися на тому місці. Коли ми говоримо за найменший ріст, це олія. У нас олія в основному йшла на експорт. Зараз проблеми з експортом, олія пішла на внутрішній ринок, вона там виросла буквально на декілька відсотків. Я вчора спілкувався спеціально.
Але от, пане Михайле, щодо олії, до речі, а не буде такого, знаєте, як, знову ж таки, з курями, так?
Так.
У нас закритий був експорт, курей побили, знову ж таки, кури не несуться, відповідно, менше яєць, дорожчають яйця. З олією такого не буде, що от не вивозять, поки що є надлишок, зменшуємо виробництво, значить вона росте в ціні.
Не буде. Леся, ну, це трошки не так. Це, так би мовити, знаєте, тут в економіці трошки складніші процеси.
Не працює так?
Справа в тому, що у нас олія лишилася ще урожаю минулого року.
Угу.
І у нас хватило там трьохрічний запас ще лишився минулого року. Тобто, якщо ми з вами будемо безперервно цілими днями пити олію, то як мінімум ще на пару років нам хватить. Тому я думаю, що якраз економічних і адміністративних передумов для того, щоб олія виросла в ціні, немає. До речі, із курятиною. Я говорив із власниками одного з найбільших холдингів, які вирощує. Він мені розповів цікаву ситуацію. По-перше, кожні великі виробники, у них є свої комбікормові заводи. Слава Богу, для них, для аграріїв це погано, а для виробників курятини добре. Знаєте, ціна на зерно впала у 3 рази порівняно із 2021 роком. Вони купили зерна, комбікорм недорогий, генератори є. Тобто, оп, упала камера з мене. Тобто вони забезпечені і будуть працювати нормально, і курятина у нас з вами буде. За це переживати якраз не треба. До речі, ще такі, знаєте, практичні поради киянам. От по маслу. Беремо вершкове масло, так, воно в ціні виросло на 20% з початку року. У нас взагалі, якщо ми говоримо за ціни, то ми пережили декілька етапів. Був шок. Це кінець лютого, початок березня, коли люди просто-напросто, будучи в шоковому стані, купували в основному продукти першої необхідності. Сіль, цукор, крупи, мило, розумієте. Потім цей шок пройшов. Торгові мережі наситили, є. Потім почалися перебої, особливо коли не було можливості там завести, коли були проблеми з логістикою, коли навколо Києва і Північної України йшли військові дії, були перебої, виросла ціна. Плюс були перебої, пам'ятаєте, з бензином, соляркою, тепер електрикою, десь там на 20% все це виросло. Чи буде воно рости далі? Скоріше всього, що ні. От історія з маслом вершковим показує, да, 20% виросло з початку року. За останній місяць на 1%. І, скоріше всього, наступного місяця не буде. До речі, корисний лайфхак для киян. Якщо ви хочете трошки зекономити, перед тим, як іти в магазин, Подивіться в інтернеті, де те саме масло вершкове, скільки коштує. Я можу для прикладу сказати, що різниця між Метро і Новусом 10 гривень. От вам, будь ласка, це між двома магазинами.
Ну, там одна із названих вами мереж славиться з тим, що далеко не найдешевша вона є. Але от згадали ви так про масло, там про олію. Дивіться, ми перед тим кілька новин давали, що, можливо, там в березні, якщо не помиляюсь, буде індексація пенсій. Так, якщо взяти те, що зазвичай купують пенсіонери, оцей от, нехай буде корзина пенсіонера, оці соціальні товари, які ціни на них там? Хліб, олія, найпростіше якісь крупи, отака от мінімальний набір, наскільки воно, от по Києву ми з вами говоримо, наскільки воно здорожчало і чи продовжуватиме дорожчати, чи все ж таки, можливо, в нас якось стабілізувалася ця ситуація і, можливо, навпаки, на щось ціни впадуть і буде простіше пенсіонерам у цьому плані?
А знаєте, як колись писав Маркс у «Капіталі» про те, що якби була можливість капіталісту заробити, він би пішов на будь-який злочин, аби заробити. Якби була можливість в торгових мережах виробникам підняти вартість на 100%, вони б підняли. Но ви абсолютно правильно сказали, це упирається в купівельну спроможність населення.
Угу.
Знаєте, яйця можна виставити по 100 гривнів, хтось і виставляв, але вони пропадали, бо їх ніхто не купував.
Так.
Тому ми зараз досягли стабілізації певної і, в принципі, будемо надіятися, що не буде якихось катаклізмів, тому що давати прогнози в нашій країні зараз річ невдячна. Це хіба що, як Резніков казав, я карти Таро сьогодні не взяв, тому не можу вам сказати, що буде завтра. Так? Тому я б сказав би так, що стабілізацію ми досягнули і великих скачків цін не буде. Передумов для цього немає. Друге, те, що стосується пенсіонерів, отой соціальний кошик, він, до речі, у нас регулюється, торгова надбавка.
Угу.
Там теж не буде великих скачків. Тому перед тим, як іти, шановні пенсіонери, зараз основна маса вас вже розібралася, знаєте, що таке інтернет, що таке смартфон. Зайдіть, подивіться, скільки коштує в Метро, скільки коштує в Новусі, бо та ж сама курка, я от теж такий цікавий момент, так, ціна, як ми кажемо, 30%. А різниця між, скажімо, між торговими мережами, мені сказали, що не можна називати, щоб не було реклами, 14 гривень. Різниця між тим, як одною і іншою торговою мережею. Тобто перед тим, як іти, трошки подивіться, як кажуть науковці, промоніторте ринок. Перед тим, як бігти купувати куртку, підіть подивіться, де вона коштує дешевше. Тому прогноз мій такий. У нас непрості часи. Війна, на превеликий жаль, це не ріст добробуту, це не ріст зарплат, це не ріст нашого з вами економічного стану. Але, слава Богу, нічого критичного у нас немає. Я думаю, що з економічної точки зору найважчі часи ми вже пройшли. І та інфляція, яка в нас є, вона не дуже відрізняється від тієї інфляції, яка є в Європі. У нас порядка 26%, у Прибалтиці 21%, у поляків і чехів 16-17%, хоча там немає війни. Це, до речі, загальна світова тенденція, вона почалася ще з часів ковіду. Тому ми ще переживаємо, слава Богу, далеко не гірша ситуація, яка могла бути. І взагалі я оптиміст, думаю, що все буде добре, різкого ріст цін не буде.
Асортимент хороший є, дай Бог, щоб ми перемогли, щоб був мир, а на продукти ми з вами заробимо.
У мене редактори вже тут подивилися різницю по цінах на курятину в різних мережах, але знаємо, що люди ще між собою, це так зване сарафанне радіо чудово працює, розкажуть там про те, що десь там на ринку, чи є оці от ярмарки продуктові, там щось можна купити, там щось можна купити.
О! Отам стоїть тітка, у неї на 10 гривень менше, треба туди йти. Знаєте, як на базарі, да.
Точно, точно. Перевірено, куплено, все чудово, все працює. Але ви згадали про Європу, так? А що у нас зараз, яка у нас ситуація з ввезенням продуктів з Європи і наскільки, знову ж таки, впливає це на ціни і на забезпеченість? Тому що навіть от вчора спілкувалася зі знайомим, який звернув увагу на те, що зараз дуже багато, наприклад, там польських вод солодких, різноманітних соків, якісь там молочні продукти, дуже багато їх в Києві. Так, для Львова це типово, в принципі, це багато років вже багато чого везуть, але для Києва це от було не типовим. Зараз цього дуже багато на прилавках магазинів. Як возять і як це впливає на ціни?
Я не знаю, де він... Я не бачу, в якому магазині він солодкі води. У нас в основному, на превеликий жаль, Кока-Кола і Пепсі задавила. Я от спілкувався з одним із топів Новуса, кажу, а де дівся український лимонад? А він каже, а от уже отак от працює маркетинг, працює реклама. Ми ж, каже, торгуємо, виставляємо на полицю те, що купує споживач. Тому що якщо ми поставимо на полицю те, що споживач не купує, цього не буде.
Ну, живчик ніхто не переможе.
А, дивіться. Ні, ну живчик – це святе. Дивіться, яка ситуація. На превелике наше з вами щастя, на 80% продуктів харчування, які є у нас в торгівлі, це українське виробництво. Це було ще до війни, і зараз цей відсоток тільки росте, тому що були певні проблеми із проплатою продуктів харчування, особливо тих, які не входили, пам'ятаєте, весною і літом у критичний імпорт, тому не було можливості проплатити. Оте, що ви кажете, з'являлося польське, італійське, французьке молоко чи якась вода, це була скоріше як гуманітарна допомога, коли нам давали його і воно тоді з'являлося. Коли ми говоримо про вплив, на сьогодні вплив імпортних продуктів харчування мінімальний. Це в основному продукти люксового плану, хамони, креветки, морепродукти, ікра. Тобто те, без чого, ну, от ми, українці, традиційно найбільший попит на ікру йде перед Новим роком. Тому що по правилам гарного тону повинна бути шуба, повинно бути олів'є, повинна бути обов'язково бутерброд з ікрою. Хоча тому вони, як правило, ікра і росте у своїй вартості перед Новим роком. Я от сьогодні записував директора магазину «Космос», кажу, наскільки у вас виросла вартість ікри червоної перед Новим роком? Він каже, ну це традиційно на 30% виросла. Але великого споживання не було, бо зараз трошки народ ужався і трошки, слава Богу, так більше дивиться на вітчизняного виробника. Тому я не бачу ніякої загрози від того, будуть у нас імпортні чи не будуть. Слава Богу, ми забезпечуємо на 80% власними продуктами харчування.
Угу. Ось так от. Дякую за цікаву розмову. Насправді я би ще продовжувала, але, на жаль, ефірний час маємо завершувати. Михайло Непран, <laughs> перший віцепрезидент Торгово-промислової палати України, з нами на зв'язку був.
Отак от завжди.
Також таки вселяє стриманий оптимізм.